Наталія ГАРАЧ, речниця Національного паралімпійського комітету України, з нами на зв'язку. Пані Наталя, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, як Париж напередодні зустрічав українських паралімпійців?
Ви знаєте, для мене було дуже хвилююче бачити таку церемонію відкриття, тому що наша збірна була одягнута в незвичний такий стрій. Це наша офіційна форма, не спортивна, а звичайна casual форма, так? І вона була дуже такою яскравою, цільною наша була команда. І для мене, я під час ігор коментувала на телеканалі Еквалімпік саме церемонію відкриття і була вражена, коли побачила, що став Макрон, стали всі офіційні делегації, і всі люди піднялися і почали аплодувати нашій збірній. Це було просто неймовірно, до мурах. І я так розумію, що посил нашої збірної, який був закладений у цій формі, перехід синього кольору у жовтий, який формує інший колір, зелений, і цей колір у нас поєднується з нашими реаліями тепер. Ну, він мав, мабуть, свій теж відгук у серцях глядачів, які бачили нашу команду.
Пані Наталя, я дивлюсь, що цього року понад 23% членів збірної – дебютанти Паралімпійських ігор. Я не знаю, скажіть, будь ласка, це багато чи мало? І, відповідно, друге підпитання, які в нас очікування?
Знаєте, це досить вагомий відсоток, понад 23%. І я хочу сказати, що ніколи не можна якби не надіятись на дебютантів, бо дебютанти можуть показати направду чудо. Я собі згадую Паралімпіаду у Сіднеї у 2000 році, коли наш тотально незрячий Саша Мащенко, йому було 15 років тоді, він виборов золоту медаль. Наразі в команді теж є 15-річний, теж параплавець Дмитро Суханов. Отож, ми теж на нього сподіваємося, що раптом він зможе повторити досягнення Олександра Мащенка. Ну, я хочу сказати, що серед дебютантів дуже багато тих, хто бере участь, хто брав участь у всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе», яку ми щороку проводимо, наш Національний паралімпійський комітет та Укрцентр з фізичної культури і спорту «Інваспорт». І саме ця спартакіада дає нам можливості віднайти таланти, спортивні таланти, які в майбутньому можуть стати учасниками Паралімпійських ігор, як сталося із Олександром Мащенком 24 роки тому, і з Дімою Сухановим, який от цього року дебютує.
Я скажу, що у Токіо теж дебютанти себе дуже яскраво показали. Наша Анна Гонтар взяла бронзову медаль, а Михайло Сербін, він взяв і золото в нього було, і ще були нагороди. Тому ми, звісно, сподіваємося на наших дебютантів, але також і не забуваємо про тих, хто вже має багато-багато досягнень і котрий вже не одну паралімпіаду змагається. У нас, до речі, один спортсмен, для якого вже це шоста паралімпіада, це Сергій Кліперт, і 11 спортсменів, для яких це вже п'ята паралімпіада. І кожен із спортсменів має високі дуже досягнення впродовж всіх паралімпійських ігор.
Ми, звичайно, будемо вболівати за всіх українських спортсменів. Пані Наталі, я хочу ще поцікавитись про дещо неприємне. Допустив Олімпійський комітет до цих змагань щонайменше 85 спортсменів з Білорусі і Росії. Вони виступатимуть під нейтральними прапорами. Чи доводилося вам перетинатися з представниками цих країн, недружніх до нас, десь там, в містечку, де проживають українські паралімпійці? Чи зустрічалися вам?
Ну, це допустив не Олімпійський комітет, а Міжнародний паралімпійський комітет. У нас трішки різні комітети, так? Але це не змінює якби суті вашого питання, тому що так, дійсно, попри нашу боротьбу, починаючи з Бахрейну 2023 року і у березні 2024 року Україні, Литві, Латвії і Естонії вдалося спонукати Європейський паралімпійський комітет об'єднати і спонукати створити такий документ, який би міг дати так званим нейтральним атлетам можливість показати свою нейтральність, як вони ставляться до війни, до того, що вони називають СВО. І якщо би атлет написав, що він засуджує, то він би був тоді нейтральним. Але якби написав, що він за Путіна, то він би був не нейтральним. На жаль, Міжнародним паралімпійським комітетом ця ініціатива не була підтримана, ну і тому вони тут є. Вони тут є, ми їх бачимо, вони проходять мимо нас, але, звісно, нам не можна проявляти якихось таких агресивних чи якихось інших випадів і вести себе якби не дуже коректно, тому що є ще один документ, який випустив Міжнародний паралімпійський комітет у червні місяці цього року.
І цей документ говорить про поведінку, як ми маємо себе вести, де ми можемо що демонструвати і що ми можемо і що не можемо казати. Ось такий, якби така свобода слова у нас і така толерантність, і таке відношення до паралімпійців з боку Міжнародного паралімпійського комітету. Ну, побачимо, що буде далі. Я знаю точно, що сьогодні зранку Валерій Сушкевич мав зустрічатися з президентом Міжнародного паралімпійського комітету Ендрю Парсонсом, і я думаю, що вони будуть говорити про ситуацію, яка пов'язана з цим документом, з документом, який регулює наші демонстрації, наше право на волевиявлення, на те, щоб ми могли показати, що ми не згодні з тим, що ці нібито нейтральні атлети є поряд з нами. І будемо сподіватися, що, можливо, хоча б всі такі вже дні початку ігор щось може змінитися по відношенню до України, скажімо так.
Пані Наталя, будемо уважно стежити. Вам дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
І наші палкі вітання з Києва усім нашим паралімпійцям. Будемо вболівати. Знаємо, що вони неймовірні, докладуть максимум зусиль для того, щоб здобути таку очікувану перемогу. Наталія ГАРАЧ, речниця Національного паралімпійського комітету України, була на прямому зв'язку зі студією з Парижа, де напередодні розпочалася офіційна церемонія Олімпійських паралімпійських ігор.